Добрий день, друзі! Ви, діти, мабуть, здогадались, хто я? В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, я чарівна цариця осінь. Подивіться, з якими кошиками сьогодні прийшла, як багато овочів та фруктів всім принесла. Недаремно мене називають щедрою, бо люди восени збирають урожай. На городах овочі, а в садах фрукти. Їжте овочі та фрукти, малята, та будьте завжди здорові. А ще послухайте, будь ласка, вірш «Дари осені», який написала поетеса Галина Шевчук. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Сподобався вам вірш, діти? Мені він дуже сподобався, та я захотіла його з вами вивчити. Скажіть, коли збирають урожай? Молодці! Восени врожай збирають. Де збирають урожай малята? Вірно, на городах і в садках. Які фрукти звисають на тонесеньких гілках? Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. А хто в лісі, діти? Так, в лісі білочка руденька. Що знайшла білочка під пеньком? Під пеньком знайшла грибок. Що зробила білочка з грибком? Ухопила та хутенько заховала в теремок. Як ви гадаєте, діти, що ж це за теремок у білочки? Так, вірно, білочка сховала грибок у дупло. Давайте разом зі мною повторимо вірш Галини Шевчук «Дари осені». Восени врожай збирають на городах і в садках.
Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Добре, малята, а зараз повторимо вірш від початку до кінця. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Мені дуже сподобалось, діти, вчити з вами вірш. Тепер ви зможете розповідати його своїм друзям. Пам'ятаєте, як він називається? Дари осені. Хто його написав? Галина Шевчук. А мені вже час, малята. Дуже багато осені справ. Але вірш ви розповідати не забувайте. Фрукти та овочі корисні вживайте. До побачення, до нових зустрічей!